Я Пасічник Ніна Іванівна, мати загиблого Пасічника Віктора, позивний "Ведмідь", який загинув 9.09.24 року, населений пункт Невське Луганської області, Сватівського району. Ще з юних років він полюбляв займатися спортом, грати різні ігри, дружив із своїми односельцями, хлопцями, робив пробіжку зранку і вечором, обливався холодною водою, любив грати, любив баскетбол, волейбол, займався спортом, сам собі зробив турнік, віджимався. Навіть таке було, що він не мав тих рукавиць, щоб займатися боксом, то він собі обмотував еластичним бинтом руки і бив по тій груші, яку сам самотужки зробив. І в нього національно-патріотичне виховання було змалку. Він був в таких таборах, як «Легіонер», «Пласт», «Тризуб». Вчився лазити по канату. Це його дуже захоплювало. Це було його бажання. Як йому сказали, що йдемо в цей табір, то він дуже з охотою старався піти і все виконувати те, що йому говорили. Він вчився в Потуторах, в середній школі, це була перша, друга ступінь, а потім Потуторський ліцей. Як вже закінчував школу, то тоді вже організував, ну, перейменували на Потуторський ліцей, який теж закінчив на відмінно, добре, був дисциплінованим. Після школи він хотів поступити або на військового, або в поліцейську академію. Він пробував поступити в поліцейську академію в Київ. Він пройшов все, бо він був підготовлений як фізичним, ну, був фізично здоровий, так і був підготовлений, загартований і пройшов всі ті умови, які були до нього ставилися. І вже був аж в Києві, але, на жаль, сказали: "Сину, прийди на другий рік". Він був дуже розчарований і тому вирішив навчатися і поступив в Тернопільський університет імені Пулюя, технічний університет імені Пулюя, на інженера харчової промисловості. У 14-му році він пішов на Майдан, він приймав участь в Революції Гідності на Майдані в Києві.
А потім після цього він рішив піти в 2014 році на захист нашої батьківщини. І також вступив в батальйон госпітальєри, де рятував життя бійців. А йому це допоміг мій брат, який був медиком, тому він знав медичну справу, він знав, як накладати шви, як робити перев'язки, і тому йому було легко, бо тому що в той час, в 2014 році, мало було медичних працівників, то він був парамедиком. Ніколи я йому ні в чому не перечила, сказала, як ти рішив, то так роби. І тому навіть від госпітальєрів за підписом Яни Зінкевич він отримав медаль за врятоване життя. А потім, пізніше, в 2014 році, за захист батьківщини. А то він прослужив більше як 2 роки. Потім вже прийшов і почав далі працювати. Трохи їздив за кордон, щоб собі щось здобути, бо він ніколи не хотів нічого з дому брати. Казав, що тепер я повинен вам допомагати. У 22-му році, як він почав працювати, почалася війна, він був вдома, і з перших днів повномасштабної війни він поїхав на фронт. Приїхали хлопці з правого сектора, він каже: мамо, я їду на Київ, хто вас буде захищати? І зібрався, взяв ще мисливську рушницю мав, взяв на плечі, склав рюкзак і поїхав. Чекала дзвінків від нього. Ну і так жила з тим, коли подзвонить. Все добре, значить, і в мене все добре. Спочатку обороняв Київщину, потім Харківщину, а потім був оператором-кулеметником на Бахмутському напряму в Бахмуті. А далі в Серебрянські ліси, Ізюм, оце його були такі точки. Він служив в бригаді ДУК, 67-ма бригада, добровольча бригада, тоді ще був правий сектор. Зідзвонювалися, але він, щоб справді щось розповісти, він сказав, в мене все добре, оце його була відповідь. Не переживайте, зі мною все добре. За потрібно нічого не казав, любив шуткувати, казав, у нас все є, ми всім забезпечені, не переживайте, все добре, я живий, здоровий. Але правда, він мав 2 ранення. Спочатку мав контузію одну, лежав в Краматорську, щось не бачив добре на очі, контузило його, казав, що розірвалася міна. А потім знову казав, що залетіло 2 кулі в бронежилет, а одна, каже, попала під праву лопатку. Йому так і лишили той осколок. Операції йому не робили, бо сказали, що це тяжка операція, що може пізніше, після закінчення війни, тоді, каже, зробиш, бо там багато сухожиль. Під час служби він писав вірші. Про це він нікому не хотів говорити. Тільки сказав своєму побратимові, Якщо зі мною щось станеться, то ти тоді прочитаєш цей вірш, то збережи. Він, напевно, відчував. Кожна людина відчуває, що може щось трапитися в будь-яку минуту. Він казав, що боятися, кожна людина має страх, але каже, що боятися не потрібно. Оце тоді не є воїн, коли він боїться. І тому він таке, як дав побратимові заповіт прочитати, якщо з ним щось трапиться.
І ще б на пару днів додому пройтись, немов проста людина, яка не була день назад одягнена в старий бушлат, який не довелось годину тому руками повністю в крові повзти окопом і на собі тягти частину побратима, який хвилину тому також, напевно, як і я, хотів сім'ю і діточок, та не судилося йому, а може завтра і мені, злягти у землю, та й на дні у тому, що лежать мільйони героїв, положивши свої голівоньки за нашу землю.
В військовій справі він був командиром, він ніколи хлопців не залишав, він все з ними йшов напередок, він їх підтримував. Коли навіть їм тяжко було, то він їх старався розвеселити. Навіть там такий уривок було, в Фейсбуці виставляв, сів в окопі, вони всі сидять зажурені, а він бере, кусає пенопласт і випльовує. Каже, ми вже навіть тут нічого їсти не маємо. Хотів їх розвеселити. Каже, подивіться, каже, що ми тут їмо. А потім каже, та ні, каже, це просто, каже, так, каже, щоб трошки зняти, каже, стрес. Всі посміялися, ми, каже, тут все маємо в достатку. Такий був веселий, згладжував ту обстановку, яка була, старався підтримати всіх. Всі хлопці з добрим відзивом його побратими були за нього. Він прослужив, я кажу, від початку 22-го року і аж по 9.09.24 року. Більше як 2,5 роки, чуть не 3 роки. Востаннє я з ним спілкувалася, якраз це була неділя. Я до нього подзвонила, він навіть не сказав, що він має йти на позицію, шуткував зо мною. Я кажу, Вітя, чого ти не дзвониш? Мамо, та ще подзвоню, будете хвилюватися. Каже, зо мною все добре. Я кажу, Вітя, мені, кажу, треба робити операцію на серце. Він каже, мамо, ти не знаю, що це дорого. Ну добре, каже, я за тиждень, за два приїду. Каже, не переживайте, все буде добре. А в понеділок зранку його не стало. А мені сказали аж в четвер, що він пропав безвісті. Це дуже для мене великий тяг. Найстрашніше в житті Це жити без рідної дитини. Велику біль тримати, втрату болі до самого життя, до кінця життя. Це найгірше, що для мами. Після загибелі Віктора Пасічника, позивний «Ведмідь», його побратими та посестри заснували стипендію на підтримку молоді та національно-патріотичного виховання молоді. Віктор – син, брат, побратим. Він воював за Україну, за нас з вами, щоб ми тут могли спокійно жити. Він віддав своє найцінніше життя. Тому в мене велика просьба вшанувати його пам'ять підписом петиції, а всім, хто підписали, щиро вдячна. Сину, тебе мені дуже не вистачає, як би я тебе хотіла обняти хоч одну хвилину, побути з тобою, щоб це хоч було можливо. Хоч би, якщо не так, то хоч би в сні приснився. Я дуже сумую за тобою. Як мені тебе не вистачає.